Всім привіт! З вами Дмитро, компанія CarSmotor. І сьогодні в нас на тесті новий електричний кросовер від знаменитого японського автовиробника. Зустрічайте, NissanAriya.
Just like that, just like that. Forever's never gone so fast.
Саме Nissan популяризував електроавтомобілі на ринку України так точно. І, на мою думку, доля NissanAriya буде такою самою, тому що це клас середньорозмірних кросоверів, що є дуже популярними у нас в Україні. Ariya побудована на повністю новій, спеціально розробленій для електроавтомобілів платформі. От, автомобіль в цілому виглядає стрімко. Одразу впадає в очі оця чорна пластикова накладка на решітці радіатора. Ну і загалом автомобіль виглядає потужно завдяки скосоподібному даху, високій віконній лінії. Ну і, звісно, все це підкреслюють оці чорні накладки, демпфери та 20-ті топові диски. В базі будуть у нас 19-ті. Крім того, в даному автомобілі дебютує нове бачення Nissan щодо дизайну. Дослівно воно перекладається японський футуризм поза часом. Ну, подивимось, що воно собою означає, побачивши наступні моделі з цим баченням дизайну. Щодо габаритів автомобіля, треба розуміти, що він майже 4,7 метри завдовжки. От, колісна база також понад 2,7 метри. Ну, самі розумієте, це великий середньорозмірний кросовер, і конкурентом його я б виділив би такі автомобілі, як ID4 та Toyota bZ4X, але про них поговоримо трохи згодом. Особисто мені дизайн нової Арії дуже подобається. Підкреслюють це оці тоненькі фари, світять вночі бездоганно. Також радує те, що в нас аеродинамічні отвори, вони справжні і виконують свої функції по-справжньому. Ну а загалом автомобіль має дизайн купеобразного кросоверу, тому все по канонам сьогоднішньої моди. В салоні нашого NissanAriya переважає мінімалізм. Одразу впадає в очі два великих монітори. Вони поєднані так по-мерседесовськи в один. Вони мають 12,3 дюйми діагональ. А також мені дуже подобається оце кермо, воно двохспицеве і дуже таке приємне на дотик. Знову ж таки, ми маємо регулювання тут музики та, звісно ж, круїзу. От, дверні карти мають отут алькантару, все обшито шкірою. Ну, нам завжди тут Nissan нагадує, що це саме преміальний кросовер. Тобто, до чого ви не доторкнетеся, Будь то шкіра, будь то алькантара, будь то ці накладки під дерево, воно виглядає якісно і дуже приємно на дотик. Однією з цих преміальних ознак я би виділив би центральний підлокітник, який електрично регулюється вперед-назад, інтегровані клавіші в панель під дерево, також клімат-контроль, реакція на натискання, ну, скажімо так, до неї треба звикнути або налаштувати під себе. В цілому з мінусів можна відзначити, що у нас бардачок дуже маленький та не обшитий взагалі нічим. Це словом по преміальності. Селектор КПП в нашій Арії реалізований наступним чином. Ось так він виглядає. Затискаємо зліва кнопку і переключаємо режими їзди. До речі, коли вмикається рух заднім ходом, чуєте цей супроводжуючий звук. Нагадує всім Nissan Leaf, я в принципі погоджуюсь. Щодо мультимедійної системи, вона абсолютно нова, розроблена спеціально під Арію. Маємо два великих монітори діагональю 12,3 дюйми. Посередині в нас тут є вся корисна інформація, знову ж таки, режими їзди, налаштування радіо, музики і тому подібне. Можна виводити якісь свою корисну інформацію за вашим бажанням. Якщо казати за центральний екран, не дарма я вивів сюди ще й клімат-контроль. У нас він є на цій панелі під дерево, але, як я вже казав, натискається він туговато і зворотній зв'язок від натискання так собі. Тому зараз намагаємось розібратись, чи можливо це налаштувати в цьому меню клімату. Ну, і знову ж таки, якщо незручно, він є сенсорний, можна також їм користуватися тут. В принципі, як бачите, натискається і реагує він набагато швидше. Ось такі справи. На задньому ряду сидінь все також більш ніж чудово. Маю велику кількість простору над головою, хоча панорама завжди його урізає. Також подобається те, що якість матеріалів на задньому ряду сидінь, вона залишилась така сама прекрасна, як і на передньому. Дуже мені подобаються ці вставки під алькантару. Звісно, маємо воздуховоди, навіть підігрів сидінь і також Type-C та інші порти. Сидіння ззаду, звісно, складається. Мають вони ще й такі запанки, які треба зняти перед тим, як їх складати. Так вони складаються. І о диво ми отримуємо рівну підлогу, хоча це не є платформа ДВС, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, як це вдалося Nissan. Перейдемо до багажного відділення. Її можна відкрити як з ключа, так і з салону. І, звісно, кнопкою на кришці багажника.
І тут ми переходимо до найбільшої вади та мінусу NissanAriya. Автомобіль в нас повнопривідний, він має багажник 418 літрів. Якщо б це був би передній привід, він був би трохи більший, а якщо в літражах, це 470. Як бачите, він невисокий, навіть якщо зняти оцю поличку, корисного простору в нас дійсно небагато. От, спасає нас рівна підлога, тому щось довге, великогабаритне все ж таки вдасться перевести, але порівнюючи з Volkswagen ID4 чи навіть Toyota, тут це величезний мінус.
Видові характеристики NissanAriya. Ви точно будете приємно здивовані та вражені, я б навіть сказав би з недовірою протираючи очі, дивлячись на емблему на кермі, питаючи себе, чи точно це Nissan. Автомобіль прекрасно збалансований, прекрасно тримає дорогу в крутих віражах, при цьому підвіска комфортна та енергоємна. Не пригадую на своїй пам'яті комфортнішого електрокросовера. Про комплектації та загалом варіації NissanAriya. По замовченню цей автомобіль є передньопривідним, тобто базові комплектації будуть на моноприводі. По батареям є велика та мала батарея 65 та 90 кВт відповідно. Отже, якщо казати за малу батарею та передній привід, такий автомобіль буде мати потужність 217 кінських сил. От, розганятися буде по цифрам Nissan за 7,5 секунд до сотні. В принципі, непогані показники, і запас ходу на такій батареї на передньому приводі буде складати приблизно 400 км по цифрам, знову ж таки, Nissan. Якщо казати за вже 90 кВт батарею і передній привід, такий автомобіль має проїхати близько 500 км на одному заряді. Знову ж таки, залежить від вашого стилю їзди. Якщо казати про повний привід, так само він є в декількох виконаннях, є навіть з маленькою батареєю 65 кВт, не розумію, кому потрібен цей автомобіль. Можливо, тим, хто дійсно їздить на невеликій відстані, але скоріш мова це вже про Європу, і там треба розглядати автомобіль європейської збірки, тому що і китайської там поставити на облік дуже проблематично. Але, в принципі, ми цим займалися. Якщо казати за велику батарею повний привід, знову ж таки, є два виконання. В нас якраз найтоповіше, це можна побачити по шкірі Напа. От, вона дійсно дуже приємна на дотик, має перфорацію, вентиляцію і тому подібне. От, ці дві комплектації, вони відрізняються не суттєво, якраз от оздобленням салону, якимись фішками і тому подібне. Тобто потужність в них однакова, 435 кінських сил, і це я вважаю, що це дуже солідний показник в рамках середньорозмірного кросовера. Але не забуваємо, що Nissan з цією Арією заглядає трохи в преміальний сегмент.
Отже, якщо казати саме за такий варіант, 435 коней, 90 кВт батарею. На табло ми зараз під час тесту бачимо цифри 20 кВт, 21 кВт на 100 км. Ну, трохи підрахувавши, можна зрозуміти, що 400-450 км цей автомобіль на одному заряді проїде. І це шикарний показник, без перебільшення.
Найбазовіша передньопривідна Ariya починається від ціни 35 тисяч доларів за новий автомобіль під ключ, тобто з урахуванням всіх платежів. Наша найтоповіша версія буде коштувати 41 тисячу 800 доларів відповідно. І якщо казати про максимальну комплектацію на передньому приводі, вона буде коштувати від 38 тисяч доларів. І предтопова повнопривідна буде коштувати 40 тисяч доларів рівно. Однозначно, я б рекомендував би найтоповішу комплектацію, виключно із-за шкіри напа. Ну і, звісно, повний привід є повний привід, 435 коней, вони дарують неперевершені відчуття від прискорення.
Цифр прискорення нашої топової версії, вони складають в нас 5,1 секунд до сотні. От. Зараз перевіримо, чи відповідає це дійсності. Ну, до сотні нам розігнатися не вийшло, але, в принципі, по відчуттям від динаміки, я скажу, що я вірю в ці цифри.
Отже, чи придбав би собі я такий автомобіль? Однозначно так. А якщо хочете і ви, звертайтеся до нас, компанії CarSmotor.
Скажи свої власні враження.
Як на мене, автомобіль цей непоганий, хоча, знову ж таки, є певні недопрацювання, але це, ну, якщо враховувати, що це перший електрокросовий, перший взагалі преміальний такий електроавтомобіль від Nissan, тому я думаю, це можна вибачити. В цілому автомобіль складає прекрасне враження, до чого не доторкнись, все таке якісне, приємне на дотик. От. Ну, якщо знову ж таки порівнювати його з електричними кросоверами, які доступні на ринку України. Якщо казати за автомобіль в цілому, от, ну тут все перебиває його ціна. Так, звісно, якщо ви відвалили за Nissan Ariya 65 тисяч, я вас поздоровляю, от, це ваше право, але ну, цей автомобіль отримує Отримали ми за 43 800 доларів, і знову ж таки це не найнижча ціна, це ще були інші ціни по цим автомобілям, трошки інші. Ціна зараз не суттєво нижча, але пару тисяч доларів знову ж таки на дорозі не валяється. Якщо казати так, ну, за 40, бюджет 40 тисяч доларів і електричний кросовер, ну, серед офіційних автомобілів точно немає з чого вибрати. Якщо казати за, знову ж таки, конкурентів, от, вони класом нижче. Класом нижче автомобілі, тому якщо ви бажаєте зекономити, звісно, можете до них придивитись. Якщо ви бажаєте дійсно шикарне преміальне авто, то в класі середньорозмірних кросоверів електричних, я думаю, що вибору у вас небагато. Знову ж таки, можете подивитися до Tesla Model Y, от. Але я думаю, що не всім Tesla зайде. Якось так.